Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я робила попередній розклад від пані Людмили. Вона задала декілька запитань, але от подивіться, дуже важко. Дуже важко це прочитати. От відверто вам кажу, дуже важко це прочитати. Ну, неможливо. Тим більше, що я кладу мобілку подалі і сліпою тут сижу. Я не знаю, чому це так виходить, це така програма чи щось, не знаю, як це так вийшло. Ну, я спробую. Друге запитання. Перше ми дивилися прильоти на, на Пасху. Друге запитання. Зробіть, будь ласка, розклад на тему до кінця місяця, квітня, будуть підірвані ГЕС в Україні, буде затоплений лівий берег Києва. І третє питання – загроза підірвання АЕС в квітні. Давайте подивимося так. Я в загальну ці всі запитання, в загальну, ем, так, ем, хм. Ну, дивіться, якщо не будуть підірвані ГЕС, то і затоплення не буде, правда? Давайте подивимося, чи планують в, до кінця квітня, як ви пишете, до кінця квітня, чи планує Росія підірвати ГЕС, АЕС, якісь загрози, чи є наш, ось цим, скажімо так, нашим енергоресурсам, чи завдати шкоди якась, чи є якийсь план. Перед цим попрошу вас задонатити для З С У, тридцята бригада Донецького напрямку. Під цим відео є всі реквізити і плюс е, відео, е, е, відео, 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 як воно називається? Зв'язок, не зв'язок, а від військових, як вони просять. Ось, бачите, я вже взагалі втомила, я вже втомилася сьогодні, гаразд. Дивимося. Ну що ж, треба доробити. І так, дивимося, чи є плани пошкодити до кінця місяця наші ГЕС або АЕС. Тут Зеленський перший вийшов. Щось тут подомовлялися. А, домовились, що, напевно, не будуть трогати. Тут не тільки Зеленський, тут багато хто, дивіться. Їм би хотілося, звичайно, але, але тут багато людей, які задіяні, особи, які задіяні, щоб нічого не відбулося. Ось якось так. Тобто, тут домовленості є, але чи будуть вони порушені? Дивимося, чи будуть порушені ці домовленості.
Думаю, що ні. Думаю, що ні. Ні, не будуть порушені. Тобто, виглядає так, що не АЕС. Я ще раз перепитаю, чи є. В планах у них є, але не, не це. Ні, не буде. Виглядає так, що не буде ніяких прильотів. Тут ніби, знаєте, домовилися, крепко домовилися, скажімо так. Я не бачу, що тут по АЕС будуть лупити чи ще ж. Це навпаки блокада, тобто не будуть, домовилися свої, свої домовилися, що не будуть. Будуть от... Виглядає так, що до кінця квітня нічого не будуть бомбити. От я маю на увазі АЕС, ГЕС. Ось, ну і тим більше я не думаю, що буде затоплений лівий берег Києва. А навіщо? А навіщо? Ну, давайте ще перед... Які тут? Скоріше за все, ні. Ні, скоріше за все, ні. Тут кругом вогонь, кругом земля і вогонь. Тобто не виглядає, що води немає взагалі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!